Сьогодні не вітаюсь. Цей випуск вийде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року рівно о третій сорок на річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Я довго обирав тему відео, адже на таку дату хотілося поговорити про щось дійсно важливе. Про біль, втрати, честь, гідність та героїзм. Але про все це ви і так знаєте, багато хто із власного досвіду. Тож сьогодні ми поговоримо про наших ворогів, але не зовнішніх, а внутрішніх. Про тих, хто розвалює державу, що воює зсередини. Як ви вже могли зрозуміти, йдеться про корупціонерів. У назві відео написано, що це буде топ десять, але це клікбейт. Насправді я наведу скоріше перелік, тому що виокремити перше, друге, п'яте, десяте місце з усього цього болота доволі складно. До переліку були включені як і ті корупційні скандали, які прогреміли на всю Україну безпосередньо під час повномасштабної, так і ті, що були скоєні раніше, а у двадцять другому-третьому роках набули розвитку. Наприклад, завершилося розслідування, комусь вручили підозру і так далі. Більше я вас не затримую, просто дивіться і намагайтеся не померти від ненависті і сорому за наших співгромадян. Я спробую зробити це швидко. Перше. Президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв отримав підозру у продажі військових запчастин Росії, а також у фінансуванні Д Н Р. Також усі ці роки він мав російський паспорт. Наразі він знаходиться в ізоляторі, з посади президента Мотор Січі Богуслаєва звільнено. Друге, екс-голова Запорізької О В А Олександр Старух підозрюється НАБУ у розкраданні гуманітарної допомоги, контейнерів, вагонів, автомобілів на суму, яка визначається мільйонами доларів С Ш А. двадцять четвертого січня Старуха, як ви вже могли зрозуміти, з посади очільника О В А було звільнено. Третє. НАБУ затримало заступника міністра розвитку громад і територій Василя Лозинського, якого підозрюють у розкраданні чотирьохсот тисяч доларів на закупівлі генераторів. З посади заступника його також звільнили. Четверте. Заступники мера Одеси Труханова. Троє з них на початку грудня отримало підозри. Олег Бриндак. Підозра в одержанні хабаря в розмірі два і чотири мільйони гривень за те, щоб тендер на забудову відповідних ділянок в Одесі виграв конкретний забудовник. У свою чергу Кучук та Бедрега отримали від організаторів злочинної організації дев'ятсот тисяч та триста тисяч гривень відповідно. Михайла Кучука звільнили, а от Бриндак і Бедрега все ще працюють. П'яте. Схожа ситуація трапилася в Дніпрі. НАБУ і САП затримали екс-нардепа Микитася на спробі підкупити чинного очільника Дніпра Бориса Філатова. За версією обвинувачення, в жовтні двадцять другого року екс-нардеп запропонував меру Дніпра хабар у розмірі двадцяти двох мільйонів євро за те, щоб тендер на побудову метрополітену в Дніпрі виграли конкретні компанії, які мають відношення до Микитася.
Цікаво, що фінансування побудови цього метрополітену фінансується з Європейського банку реконструкції та розвитку. Шосте. Моя улюблена тема про компенсацію вартості оренди житла для наших дорогих нардепів. Минулий опоблоківець Долженков підозрюється у незаконному одержанні більше семисот тисяч гривень на компенсацію вартості оренди житла, маючи при цьому квартиру в самісінькому центрі Києва. Розслідування вже завершене, а з матеріалами слідства наразі знайомиться сторона захисту. Сьоме. У двадцять першому році народний депутат Олександр Трухін потрапив у Д Т П. Коли на місце пригоди прибула поліція, Трухін запропонував поліцейському хабар в розмірі ста п'ятдесяти конфет ілі печеньок. Сам Трухін із виглядом винагороди не визначився. Цікавим є те, що на момент аварії Трухін навіть не був за кермом. Там сиділа інша людина, яку було визнано винною у цьому Д Т П і зобов'язано сплатити аж вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. Навіщо Трухін пропонував сто п'ятдесят тисяч гривень, аби уникнути штрафу у вісімсот п'ятдесят і втекти з місця аварії, невідомо. Але в дві тисячі двадцять другому році Трухін отримав підозру, а вже двадцять другого лютого двадцять третього року, що для мене відбулося вчора, Трухіна було визнано винним. За спробу дати хабар Трухіна не посадили, але зобов'язали сплатити сімдесят тисяч гривень штрафу. Восьме. У дві тисячі двадцять другому році було завершено розслідування, яке пов'язане з екс-очільником Державної фіскальної служби Насіровим та власником агрохолдингу «Укрленд Фармінг» Бахматюковим. Обом було повідомлено про підозри. Справа в тому, що вони викачали з держави понад три і два мільярди гривень на користь інших осіб, за що отримали хабар у вигляді одного мільярда гривень. Дев'яте. У двадцять другому році аж восьми особам на чолі з колишнім головою правління Укрнафти Олексієм Кущем було повідомлено про підозри. Підозри у розкраданні тринадцяти і трьох мільярдів гривень. Детальніше про цей випадок ви можете почитати за посиланнями під відео. Десяте. п'ятнадцять осіб-махінаторів на чолі з екс-головою правління Укргазбанку Кирилом Шевченком вивели з рахунків того ж Укргазбанку понад двісті мільйонів гривень. Усі учасники змови отримали підозри. Ну і окрема позиція присвячується екс-начальнику директора департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому, екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову та колишньому заступнику голови держпідприємства «Промоборонекспорт» Володимиру Терещенку. Хмельницький закупив жахливих бронежилетів на суму понад сто мільйонів гривень. Шаповалов купував продукти для військових за завищеними цінами. Ініціював закупівлю бронежилетів, касок, одягу та інших речей на потреби Зе Се У низької якості. Збитки від дій Шаповалова становлять більше одного мільярда гривень.
А Терещенко вкрав у держави один і три мільйони доларів. Усі троє отримали підозри, внаслідок чого Шаповалова та Хмельницького було звільнено. А от Терещенко навіть зараз обіймає високу посаду. Є заступником начальника управління координації зовнішньоекономічної діяльності Міністерства оборони. Я не знаю, навіщо настільки складні назви. Це все лише невелика частина корупційних кейсів року війни. Список можна було продовжувати, напевно, годинами, але я думаю, вам і так усе зрозуміло. Поки одні захищають Україну, інші знищують її зсередини. Головна мета цього випуску – донести, що боротьба з корупцією, особливо в рамках міжнародної допомоги, яка надається нашими партнерами, є головною гарантією того, що цю допомогу не перестануть давати. А це, у свою чергу, суттєво наблизить нас до перемоги. Чао!